Який шлях потрібно подолати та чим пожертвувати, щоб досягнути успіху у боксі на міжнародних рингах, хлопцям та дівчатам розповіли чемпіони та призери 30-х літніх Олімпійських ігор 2012 року.
10 лет назад я смотрел Олимпийские игры, и те боксеры, которые там выступали, я просто смотрел, думал, что так вообще невозможно боксировать, что это такой максимальный уровень. Если бы я их в тот момент увидел, то мне было это, наверное, очень интересно. Поэтому я думаю, что молодые ребята, смотря на нас, ну, черпают для себя какой-то дополнительный стимул.
Тернопіль не перше місто, яке відвідали боксери. Всеукраїнське турне Федерації боксу України вже охопило 9 областей, в яких призери відкривали секрети успіху всім, хто займається цим видом спорту.
Хотелось бы, чтобы к 2015 году количество людей, занимающихся боксом в Украине, удвоилось. Сейчас их 40 тысяч, а в 2015 году хотелось бы, чтобы в Украине занималось боксом 80 тысяч ребят и девушек.
Першочергове завдання турне боксерів містами України – популяризація спорту та здорового способу життя серед молоді. Тому представники Олімпійської боксерської збірної України з Тернополя поїдуть в інші міста, де продовжать спілкуватися з молодими спортсменами.